П'ятеро людей травмувались у Д Т П, які трапились цими вихідними на дорогах Прикарпаття. восьмого березня аварія сталася в Івано-Франківську. В автопригоді постраждала жінка-пішохід.
сорокатрьохрічний мешканець Івано-Франківської громади, керуючи автомобілем «Пежо Експерт», проявив неуважність та вчинив наїзд на жінку-пішохода. Остання перетинала проїзну частину дороги по регульованому пішохідному переході на зелений сигнал світлофора. двадцятиоднорічну потерпілу місцеву мешканку госпіталізовано до лікувального закладу. Відомості щодо вказаної Д Т П слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна автопригода з травмованими трапилась дев'ятого березня вранці у селі Буківна, що в Тлумацькій громаді. двадцятип'ятирічний водій Б М В на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Там зіткнувся з деревом. Опісля автівка загорілась.
У результаті Д Т П травми отримали водій транспортного засобу та двоє пасажирів. Йдеться про мешканців Івано-Франківського району дві тисячі четвертого та дві тисячі сьомого років народження. Водія перевірили на факт вживання алкоголю. Результат – один і вісімдесят п'ять проміл алкоголю у крові. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Аварія, де травмувався неповнолітній мотоцикліст, трапилась цього ж дня в селі Хімчин Косівського району.
чотирнадцятирічний підліток, керуючи мотоциклом, на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Надалі мотоцикліст допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen Tiguan. Травмованого водія мотоцикла госпіталізовано до місцевої лікарні. Водію перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще кілька автомобілів цього ж дня зіткнулись на автодорозі Боднарів-Калуш.
шістдесятип'ятирічний водій автомобіля «Мерседес» не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на припаркований автомобіль марки «Опель». Внаслідок чого автомобіль «Опель» по інерції зіткнувся із припаркованим транспортним засобом Volkswagen Jetta. Надалі автомобіль Volkswagen зіткнувся із автомобілем «Опель Комбо», який рухався в попутному напрямку.
Унаслідок аварії ніхто не постраждав. Механічні пошкодження отримали усі автомобілі. Водія «Мерседеса» перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Поліцейські склали на нього адміністративний протокол. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».